Дорогі друзі, добрий день. Сьогодні продовжуємо нашу обіцяну е- зйомку обрізання саду. Як бачите, сьогодні прекрасна знову погода у нас. Е- навчився я того, що треба обрізати сад не восени, в осінній період, а е- лютий місяць, кінець січня, лютий місяць. Що така погода, навіть можна сад і щепити, щоб ви собі зрозуміли. <clears throat> Я пробував щепити яблуньку, потім, як я не забуду, я вам покажу е, того року. І вона приймалася нормально, все, воно вже того року і цього року буде, буде, буде вже нормально рости. А зараз, бачите, дивіться, я спеціально лишав на того року такі е, зарощі, я його обрізав, але середину не обрізав, не чистив. А зараз я буду чистити середину саду, середину е, це, цього дерева. Так само ці всі інші внизу. Зараз я всі вам буду показувати. Я так само буду. Пилочка теж мусить бути, тому що десь є грубші, десь ти хочеш зрізати вершок, і тобі треба ножовки, пилочки. Е, обов'язково мусить бути під руками. І ось такий сікатор. Чи він хороший? Я зараз вам покажу. Є така кнопочка на ньому, натискаєш і дивіться, що він виконує. От, дивіться, який це сікатор. Це є метр без рук, добрий метр. Ви маєте сікатора. Плюс руки, це більше півтора метра, плюс ваша висота, ви достаєте досить-досить високо. Так само він мобільний, він може закриватися. Не треба вам, він менший. Ніби і так він великий виглядає. Але ним вже можна на любій відстані, бачите, так, так, от, все, можна різати. Ножовочка біля нас. І дивимося, як я зараз буду чистити сад. Дорогі глядачі, там трохи було на моєму відео засвітило сонце, як ми бачимо, коли я роблю обрізку, і добре не видно. Вибачайте за таку зйомку, але я думаю, що всі зрозуміють, на інших деревах побачать більше. Ось, дорогі друзі, о, о, оце, оце дерево, і ми зараз будемо його чистити. Чекайте, я вже так забив, що не можу його відкрити. Я зразу даю на великий, бо я розумію, що мені треба десь не десь достати. Всі однолітки, всі однолітки, однорічні, всі видаляємо.
До речі, хто знає, хто розуміє, може дати відповідь мені, бо я не знаю, що це таке. У мене на деревах і молоденькі, і старі галузки отак зав'язуються. На цьому дереві, на цьому, на цьому. Нема різниці. От. Чи тут така місцевість, ну я не знаю. Якщо хтось знає, дайте відповідь в коментарях. Отакі. А для щеплення, щоб ви собі хотіли лишити живці на весну, наприклад, ви хочете щепити, то для щеплення найбільш підходить це то, що росте на кроні дерева. Не оці однолітки, які пустили тут чи тут. Вони погано приймаються. Найкраще приймаються ті, які ростуть на кроні. Це от отакі однолітки. От, оце ви можете залишити і пізніше ви можете зрізати для того, щоб нащепити собі щепу з цієї яблуньки. Про це, до речі, не всі говорять. І перші люди, які починають щепити, їм не вдається, вони починають, кажуть, що мають бути однолітки, і вони починають любий одноліток брати. Це неправильно. Маємо брати правильні однолітки і правильно щепити. Бо є там щеплення в розщіп, є щеплення під кору. Теж в майбутньому, якщо я буду цього року щепити, я вам покажу, які в мене вже є щепи нащеплені. Само собою теж мені не вдається все. Але є дерева, які я нащепив, і живуть, і, і ростуть, і груші, і яблука.
Так само стараємося оці однолітки, які забруднюють, заснічують оцей просвіт, називається, що сонце має попадати у нього. Ми стараємося однолітки, але є однолітки, на яких є вже отак, як отут. От. Є одноліток. Отут є одноліток. І тут є брунячки. То щоб не зрізати цілий одноліток, бо на цих брунячках це плодові бруньки, ми можемо його залишити, ми можемо підрізати лише те, що виросло за той рік. І скоротити його. Цей взагалі відрізати. І в нас лишається, бачите, от такий, ну, сантиметрів двадцять, там буде пару яблучок. Ви можете його залишити, можете його зрізати. Хочете залишити, щоб були плоди, на другий рік зріжете. А так всі однолітки, які виросли за рік, які захаращують це дерево, всі треба зрізати, щоб воно було чисте. Воно і так ще пустить листочки, все воно буде кучеряве-кучеряве. Це те, що я навчився за кордоном в Польщі. Я раз був на обрізці садів майже місяць. І всі однолітки, які йдуть всередину, навіть якщо він гарно росте, якщо гарно росте плодова вітка, але одноліток іде у тому, у той бік росте всередину, його обов'язково відрізати, навіть якщо він має плодову бруньку. Тому що він піде, там буде листя, він буде захаращувати. А вам треба, щоб був просвіт, щоб було сонце, щоб були гарні яблука. Всі, які всередину йдуть, навіть якщо він з гарної плодової гілки, всі видаляють. От це йде всередину, тут можуть бути яблука, я його видаляю. Лишнє листя, лишнє листя, лишнє, лишні пагони забирають дуже багато соку, забирають багато сили у дерева. І видаляти всі геть, не жаліти. Основу треба знати, як видаляти, але в загальному не жаліти. Однолітки всі геть, щоб вони навіть маленькі. Геть, щоб вони, вони набудуть росту і сили за, за весну, і вони потім не будуть давати цьому дереву, цій яблінці, скільки соку. Це, до речі, є сорт яблуко-груша.
Дивіться, знову хочу вам показати, <laughs> як росте гілка. Вона не зламана була. Бачите, отак вони зав'язуються. Отак, я не розумію чому. Хто знає, ще раз наголошую, прошу дати відповідь в коментарях. Отак, дорогі друзі, отак, дорогі друзі, ми почистили це дерево. Яблінка називається, називається яблуня груша. Білі тут. По-іншому, може, Golden Delicious, не буду, я там не пам'ятаю. Не пам'ятаю, зараз не можу вам відповісти, але яблуня, груша, це я точно пам'ятаю. Білі, гарні, дуже пахучі, дуже добрі яблука. Отак воно має бути почищено. Ні одного однолітка, не жаліти. Середина крона має бути відкрита до сонця. Воно і так за весни набере ще куча пагонів, куча листя. От. Поїхали далі. Мусив піти вам зазняти ще отакий е, маленький короткий відео додати до, до, до цього, що було відео повне, тому що дуже погано видно. Е, і хочу вам показати, як я обрізав цю яблуню. <clears throat> Це ця яблуня, про яку я Golden Delicious чи яблуня груша. От, отака обрізка, бачите? Тут все були пагони догори, тут все було, все це було, все, все це було заросше, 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 заросше. От. А зараз бачите, як я її обрізав. От. Не жаліючи, але оці китиці такі, е, е, де має бути яблука, де більш плодових бруньок, <clears throat> я залишив. От, бачите? Отака обрізочка. Там попередньо я ще перед тим ту, ту обрізав. <clears throat> Той стовбур, ту, ту яблуньку. Тут це груша. Тут це яблунька червона, не знаю її назви. І теж я отак її обрізав. От. Бачите? Чашею воно так обрізано гарненько є. Там наша, у нас називається буджарня, коптильня, така бочка. Рибу коптимо. І м'ясо раніше коптили теж там. А тут уже всі от наші е, вітки, які не потрібні, які я відрізав. Там величезної тої яблуньки верх. <clears throat> Груша ще раз. Ще одна яблунька, це теж яблуня, груша, вони ідентичні. Ця і ця. Ну і там той горіх, що буду викидати уверху.
Там ще вище є сливочка, теж я вам показував. <clears throat> І невеличка яблуня тут є. Подарок тестям. От. Я посадив. Це є чемпіон, якщо я не помиляюся. Ну, він довго не стоїть чомусь. <clears throat> Але яблука досить хороші і пахучі. Тож, дорогі друзі, хочу наступною показати вам обрізку груші. Це груша зимова, сорту ми не знаємо. Вона колись тут росла, тесть мені дав, розсаджували, це щепили, це щеплена груша. Там була ще одна, але колись дружина прив'язала вівцю, і вона там її згризла, дуже гарна мала бути груша, і вона всохла. А це теж дуже гарні груші, але сорту поки що я не знаю. Я думаю, що можна знайти якось, порівняти. Але вона дуже смачна і нам це саме головніше. Дивимося, як обрізаємо грушу. Грушу я обрізаю трошки інакше. Якщо тут у мене дерево яблуньки поставлені формою чаші, то цю більше так я роблю, як веретено. Ялинкою, веретено. Але однолітки обов'язково обрізати всі. Бачите, ні одного однолітка я не, не, не залишаю. І плюс до того я не даю розростатись. Це таке дерево, я бачу, як воно хоче. От воно того року було обрізане, воно так залишилось, як я обрізав, тільки пустило однолітки. Я обсікаю однолітки, воно тримається вкупі, невелике, невисоке, воно буде родити кращі плоди, їх буде менше, але вони будуть більші. Тобто буде товарний вигляд. І воно буде не, за, не, не, е, як би сказати, не затінювати сад і другі дерева. Можу я менше обрізати, обрізаю менше. Треба мені буде на другий рік чуть до, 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 допустити. Тобто ці гілочки однолітні я буду допускати і решту прорізати. Буде.
От тут я обрізав, то не буде видно. Був одноліток догори, але я лишив на дві почки, тому що я бачу, що там буде закладення грушки, я не обрізав, хоч він йде догори, його бажано обрізати. Я його обрізав, але лишив е, дві-три почечки для того, щоб вони пустили і на другий рік там буде швидше за все, що грушка. А всі решту, які ми цей зрізаємо, бачите, вони всі йдуть догори. Їх всіх треба зрізати. Вони тут не потрібні. От теж, бачите, я зрізаю не повністю. Йде догори пагон, а я знизу лишаю стовпчик там на дві, на дві-три бруньки. Отак. Ну, тут нема нічого. Тут, а, тут є одна брунечка плодова, то я її зріжу отак. Вище неї. Це я можу залишити. Це обов'язково видаляємо. Можна сказати, під корінь, але мені ні, вдалося. Вдалося. І тут у нас де двойний, так якби верх. Бачите, я зрізав, а воно далі пішло двойним пагоном. Треба лишати сильніший, рівніший. Тобто цей я буду видаляти в загальному повністю, а той сильніший, мені бажано було лише його, де я достану, прокоротати. О. І оці однолітки не давати цілими рости. О. Отак. Раз, два, три. Ой, недобре зрізав. З того боку я не достану, напевно. Не достану. О. Так.
Ні, це всередину. Я залишити, але воно йде всередину, його треба. Ей. Це йде на двір, то я його залишу. І тут ці два обов'язково забрати. Під корінь. Цей навіть можна прокоротати. Отак я обрізав, дорогі друзі, грушку. Хтось буде казати, це сильно, але ні. Але ні. Тому що чим більше затінена крона, чим більше є на ній однолітків, тим менше соку. Це не є грушка ще така велика, стара. Ну, в діаметрі десь маю в стовбурі, можливо, десять сантиметрів, а там, де нащепили, бо там дичка сто відсотків вниз, а там, де нащепили, ну, плюс-мінус теж так вісім-десять сантиметрів. Тобто це ще є молода груша. Щоб їй давати багато однолітків, і вона буде забирати багато соку, це не потрібно, буде менше плодів, будуть гірші плоди, маленькі. А ми зробили чистку. Ось тут є таке. О, не потрібно. Е, прекрасно. Вона пустить зараз пагони весною, листочки, а брунька плодова залишиться і вже буде давати нам, я маю надію, непогані плоди. Головне, щоб у нас не було зворотніх заморозків, бо це саме більше б'є по, по саду і по винограднику мому. Отак ми тут, дорогі друзі, чистимо сад на Гуцульщині. Чим далі в гори, тим трошки гірше росте садовина, в них більш там слива росте така стара, от, отакі якісь яблука там дуже, дуже дрібонькі. Ну, у нас трошки краще, в сторону вже Чернівців, туди за Коломию, Городенка, і пішло-поїхало Тернопіль, чи там в сторону Львівської області, вже Львів і далі за Львовом, там вже набагато краще сади себе почувають. <clears throat> Там немає ні зворотних заморозків, нічого. А у нас є це дуже часто. І це є дуже-дуже велика проблема для нас, і з нею боротися нереально. Якщо винограду пару кущів ти можеш укрити, то таку садовину ти спасти практично не можеш. А як винограду теж багато, то і виноград ви не дасте ради. Ну, це, це дуже багато роботи і часу займе. І витрат теж на це, бо ти сам не даш ради, тобі треба брати людину, тобі треба купувати якесь агроволокно або прикопувати той виноград, тобто це, це і велика з тим морока.
Але в нашій кліматичній зоні є трошки такий невеличкий плюс. Наші оці дерева, вони навіть пристосовані трошки до зворотніх заморозків. Якщо вони сильні, то само собою, що садовина вимерзне. Але якщо вони не дуже сильні, то вони вже, то вона, то вона тут, там градус до двох градусів, вона все рівно вродить. Може не скільки, скільки мало би вродити, але вродить. Отож, так само виноград. Мій виноградник, це двісті кущів, і вони тестуються. Вони третій рік вони тестуються. От, я буду вибирати, я вже казав в попередніх відео, але то не всі чули, що, що мій виноградник буде тестуватися, я залишу тільки ті саджанці, які мені менше, менше роботи, менше фінансових затрат, менше, менше фізичної, фізичної такої роботи біля них. Ті виноград, той сорт винограду я залишу на вино і так далі. Або той сорт залишу, який мені дуже сильно сподобався, але він буде рости тільки на цьому винограднику у мене біля хати. Тут є десять сотиків, щоб ви зрозуміли, тут є двісті кущів на десять сотиків. І він буде тільки тут рости, щоб я міг, якщо я буду вдома, бо ви знаєте, що я працюю далекобійником, я рідко буваю вдома, а зараз взагалі специфіка роботи, напевно, у мене зміниться. Щоб я міг, чи моя дружина, чи я би міг приїхати там на тиждень, накрити, який мені дуже сильно сподобається виноград. Але в загальному у мене таких е, сортів, як е, чиста вітіс вініфера, е, немає. Тобто тих, що ростуть в Франції, ростуть в нашій Одеській області, в Криму, немає. У мене тільки чорний доктор. Але він, я бачу, що, що йде, навіть після приморозків легенько відновлюється, тому що у нас клімат тут помінявся. Я маю надію, що він буде тут якось, але буде родити. Ще потім побачимо з часом, як набирає е, ягоди цукри будуть набирати. Отож, дорогі друзі, на цьому хочу е, закінчити це відео. Я ще маю пару, е, пару цих, ще є слива е, у мене. Я зараз, можливо, сливу ще вам е, там хвилинку-дві додам. І ще є дичка яблінка, яка вже виросла велика. Я щепив оце, я теж, може, постараюся, якщо я не забуду вам показати. Е, цю дичку, там яблука, вони ніби і хороші, але це є дикі яблука, не знайдені в, в лісі, е, в чагарниках. І тесть мені колись тут їх, щоб укріплявся берег, закопав. Вона почала родити. Ну, яблука мені так, вони і їстівні, але є якась та, така, знаєте, терпкість легенька, і вони мені не дуже подобаються. Я її або перещеплю, але вона вже груба, бо мене не було, я був за кордоном довгий час, як, як тесть це зробив. І я її або зріжу Повністю і посажу щось інше або перещеплю. Якщо зможу перещепити так, що вже грубу яблуньку пішла. Бо це теж, знаєте, гру, грубе, грубу деревину, грубий стовбур, вже е, старшу яблуньку. Я бачу в інтернеті, що щеплять, але я особисто, мою думку, я вважаю, що це неправильно і це не потрібно. Краще викопати, посадити саджанець новий купити, або посадити е, саджанець дичку, як у нас кажуть, і нащепити наново з е, малого стовбура, але щепити десь так чотири-п'ять сантиметрів не менше. Бо теж я пробував колись щепити тонші, ну не так приживаються. чотири-п'ять сантиметрів має бути стовбур, легше приживається. Добре, поїхали. Дорогі друзі, я почистив, сливка в мене така була. Там видно на відео, бо так запрацювався, <laughs> казав, що вам покажу. У мене ще є сливи. Я думаю, що вам все рівно покажу, але обрізав я її отак. Отой, бачите, верх я лишив трошки довший. Подивлюся, як вона піде. А тоді вже на другий рік я собі обріжу на ту висоту, яка мені буде потрібна. Бо на низу, як бачите, все однолітки. Там немає ніяких плодових таких бруньок, я не зрізав суть тих е, таких перехресть плодових. Е, все я відрізав так, як пише в книжці. Е, так лишилося. Далі я буду її формувати, бо вона погано трошки сформована відразу. І вона буде рости так, як треба. Головне, що вона у нас родила, бо я пам'ятаю, що вона називається Чорний принц або Чорний король слива. Але що з неї буде, що це таке, чи це правда, чи неправда, покажу пізніше вже, як буде вона родити, цвісти. А зараз я хочу вам показати. От оце яблінка, дичка, про яку я вам розказував. Бачите, дивіться, от у мене стайня тут. І цікава вона висока, яка вона заросша і так далі. От. І оцю яблінку я вам хочу показати. І оце виростає, щоб ви розуміли, кожен рік я обрізаю. До неї треба ножовки, бо це стовбур. От така у мене стараша СССРівська ножовка. І, і кожен рік воно так заростає. Ну, це дичка. Отут я нащепив. То, що я вам казав, це яблуня груша. Цю, цю я вже буду знімати. Навесні вже не буде приморозків. Я зніму. Цю, швидше за все, я зріжу, щоб пішло сюди і пішло туди. Було тут, але хлопці мені крили стайню і обломили. Там теж була інша яблунька. Я хочу нащепити дві яблуньки на одному стовбурі різні. І зараз отак, попри самий стовбур, я її обрізаю. О, щоб ви бачили. І вона далі все рівно вона мені пустить. До кінця року наступного вона мені пустить. Отак.
Ви розуміли, це є дичка. На них за що добре щепити, тому що це вони сильно ростущі, вони не мороз, вони дуже сильно морозостійкі, привикші до нашого клімату тут і так далі. Отак я її обрізаю. От. Отак я її обрізаю. Оп. А верх, а верх я вже буду сікатором формувати і потім щепити десь на цьому рівні. Можливо, і тут я обріжу, постараюся ще нащепити раз на це. Бо воно було приймелося, але хлопці обломили. Або на якусь з цих залишу тут, напевно, що цю. Так, оцю я залишу і на неї я прищеплю. Вона така найгрубша. І на неї я прищеплю. А ще краще залишити дві. Значить, я і оцю нижню залишу. От не буду зараз обрізати і буду на неї щепити. А там далі будемо формувати крону, так як і всі ті дерева. От як я поформував наш сад, який був. Горіх лишився. Ну, горіх я буду, напевно, видаляти взагалі, тому що він як виросте, то цей сад буде цілий накритий горіхом. А у мене тут черешня, у мене тут прекрасні яблінки, грушка, слива. Воно не дасть рости, буде тягнути соки і так далі. Тож, дорогі друзі, до нових зустрічей. Не знаєте, запитуйте, знаєте, теж запитуйте. І якщо хтось знає за те, що у нас покрутило пагони, що це таке, від чого воно може бути, то напишіть мені в коментарях. Дякую за увагу. До нових зустрічей.